Розглядати залежність між величинами, і тема нашого уроку – функція. Функцію ми з вами давайте позначимо буквою Y і запишемо, що y дорівнює f від x. Тобто ми будемо розглядати залежність між величинами x і y. Зразу давайте візьмемо приклад. Ми знаємо, що периметр квадрата дорівнює чотири сторони. Тобто, від чого залежить периметр квадрата? Периметр квадрата залежить від сторони. Тобто, тому сторона – це у нас буде незалежна змінна, ми її вибираємо як завгодно, а периметр від нього залежатиме. Тобто, периметр буде залежною змінною. Беремо інший приклад. Ми йдемо із школи додому. Щоб знайти час руху, нам необхідно шлях розділити на швидкість. Чим швидше ми будемо рухатися, тобто чим буде більша швидкість, тим час будемо затрачати менший. Тобто час руху додому буде залежати від змінної, о, від швидкості. Швидкість – це незалежна змінна, ми можемо її як завгодно збільшувати, можемо, можемо зменшувати, а час буде залежна змінна. Час буде залежати від цієї швидкості, від тієї швидкості, з якою ми йдемо. Тобто, дивіться, я поки що з вами не, не, не сказала майже жодного разу, тільки на початку слово функція, а весь час говорю про залежність між величинами. Ну, давайте ще придумаємо такий приклад. Узяли, підвісили до пружинки якийсь вантаж. Чим більша маса вантажа, тим більше розтягуватиметься наша пружина. Тобто довжина розтягу пружини буде залежати від маси вантажу. Тепер вертаюся до слова функція. Функція – це правило, при якому кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Зараз все поставимо на свої місця. Я розумію, що ще не зовсім зрозуміло в нас. Давайте зробимо ось таку табличку. Напишемо X і напишемо Y.
Значить, коли в нас функція задана у вигляді y дорівнює f від x, то x у нас незалежна змінна. Я тут пишу незалежна змінна. Незалежна змінна. Ви можете писати повністю, щоб могли прочитати. X незалежна змінна. В нашому випадку сторона була незалежна змінна, швидкість була незалежна змінна, а y – це залежна змінна. Це залежна змінна. X іще називають аргумент. Оце всі слова вам треба дуже гарно знати. Аргумент. Y називають функція. А тепер давайте згадаємо, у п'ятому класі будували систему координат і позначали точки. Х як називався? Координата х називалася, допомагайте, як? Абсциса. А y називалася? Ордината. Це знаєте ви. Уже виписую все. Ордината. Так. Ну і добавлю ще сюди, що значення х називатиметься областю визначення. Область визначення. А значення y – область значення. Функція – це правило. Давайте зроблю ще таке. Ось тут у мене будуть значення іксів, а отут у мене будуть значення ігреків. Так, функція – це правило, при якому кожному значенню ікса відповідає єдине значення y. От якийсь х візьмемо, буде одне значення. Якийсь х візьмемо, буде інше значення y. Якийсь х візьмемо, буде ще якесь інше значення. Отут я напишу слово єдине, це ключове слово. Єдине значення y. Значить, ну, можна навіть записати, да? Функція – це правило. Функція – це правило, за допомогою якої кожному х відповідає єдине значення y. Напишіть, мабуть, ви повністю, да? Функція – це правило, за допомогою якого Я пропускаю, за допомогою якого кожному, кожному значенню х відповідає єдине значення y. Тобто, якщо сторона квадрата два, то периметр квадрата буде вісім. Не може бути.
А, а можете повторити правило ще раз, будь ласка?
Функція – це правило, за допомогою якого кожному значенню х ставимо, ставимо у відповідність або відповідає єдине значення y. Це правило можете казати, при якому кожному х відповідає єдине значення y. Може, так навіть простіше буде вам. Функція – це правило, при якому можете написати. Кожному х відповідає єдине значення y. Правило, при якому кожному х відповідає єдине значення y. Так, зараз іще стане все краще на свої місця. Так, які ж є способи задання функції? Пишу. Способи задання. Ви напишіть, мабуть, слово способи задання, а я буду вже зразу їх писати. Способи задання. Як можна задати функцію? От давайте я наведу приклад. Значить, кожному натуральному числу поставимо у відповідність його квадрат. Функція? Функція. У кожного ікса у одинички один у квадраті буде один. У двійки два в квадраті буде два. У чотири, ой, господі, забалакалась. Для трійки три в квадраті дев'ять. Єдине, да? Не можеш три в квадраті буде дев'ять і шістнадцять. Ні. Єдине значення y. Так, давайте другий приклад. Сьогодні, починаючи з шести годин ранку, через кожну годину температура повітря знижалася на один градус. Функцію я задала. Можу написати шість годин ранку. Скільки там у нас? Мінус десять нехай. сім годин ранку знижалася на один, мінус одинадцять. вісім годин ранку ще на один, мінус дванадцять. Правило. Що я робила? Я говорила, я розказувала. Тобто, перший спосіб задання – це словесно.
Це словесно. Другий. Ось ми писали. P дорівнює чотири а. Я можу придумати будь-яку формулу. Y дорівнює два ікс плюс один. О. Оце чим задали? Це задали формулою. Це задали формулою. Значить, функцію можна задати словесно, розказали. Друге, формулою, ось приклад. Третє. Можна задати функцію таблицею. Пишу. Таблицею. Таблицею. Давайте придумаємо яку завгодно. X, Y. Якщо ікс нуль, y один. Якщо ікс два, y хай буде три. Якщо ікс три, y п'ять. Ну, придумали ми таке. Задається таблицею. Так. І четвертий спосіб задання – це графіком. І четвертий спосіб задання – це графіком. Так, так. Значить, давайте ще раз дуже швидко. Ми розглядали залежність між величинами. Така залежність у нас на сьогоднішній день називалася функція. Ось вона, це тема нашого уроку. Функція, якщо в нас звучить функція, значить в самому загальному ми пишемо y дорівнює f від x. Тобто функцію можна позначати буквою y, функцію можна записувати f від x. Отут, де f від x, уже в нас чітко видно, що функція залежить від значення x. А що таке x? А x – це незалежна змінна. Тобто ми вибираємо його як завгодно, що придумали? Придумали два, значить порахуємо значення для y. А x, y при чому залежить від цього значення. Тому називається залежна. X аргумент, y тоді називається функція. Абсциса x, y координата, це ми знали. Так? І додаємо ще, що значення x, це ми також знали, що значення x називається областю визначення, значення y називається областю значення. Оцю таблицю знати на пам'ять. Чому? Бо є такі правила, є такі завдання, де сказано, що незалежна змінна дорівнює стільки, то знайти залежну змінну. Або е, функція, дана функція записана, і сказано, що функція дорівнює дев'ять, знайти для якого значення аргумента ця функція дев'ять. Тобто, якщо ми не знаємо цієї таблички, ми взагалі читаємо задачу і не розуміємо, про що мова йде в задачі. Так, пишемо номер. Пишемо номер. Перший номер буде шістсот сімдесят один. Давид, читаємо.
Починаємо з простих прикладів. А взагалі, давайте я прочитаю перше. Сторінка сто двадцять п'ять, хто ще не відкрив. Чи залежить діаметр кола від його радіуса? Виразить цю залежність формулою. Діаметр від радіуса залежить чи ні? Коло, радіус, діаметр. Ну, я думала, буде усно. Коло, радіус, скажіть хто-небудь щось. І діаметр.
Ну, залежить.
Залежить. Що я можу зробити? А прямо ось тут отак узять да й продовжить. І ось оце все у мене діаметр, а це радіус. А яка ж залежність буде? Чи залежить діаметр від радіуса? Ми сказали, що залежить. Виразить цю залежність формулою. Яка формула? Діаметр дорівнює два радіуси.
Два радіуси. Два радіуси.
Так, значить, радіус – це незалежна змінна, діаметр – це залежна змінна в даному випадку для нашої задачі. Добре. Номер шістсот сімдесят два. Угу. Так, відповідність між шістьма першими натуральними числами і їх квадратами зображено на малюнку шістнадцять шість. Глянули малюнок шістнадцять шість. Так. Питається, чи є ця відповідність функцією? Поставте плюсик у чат, якщо ця відповідь, хто думає, що ця відповідність є функцією.
Можете повторити, бо вас погано чутно.
Номер шістсот сімдесят два. Читайте, кому не видно, не чутно. Питають, чи є ця відповідність функцією? Угу. Є функцією. Чому функція? Добре. Чому функція? Бо функція – це правило, за якому кожному значенню х відповідає єдине значення y. Подивились, кожній цифрі відповідає тільки одне. Якби було таке одиничка, а там від одинички йшло стрілочка до одного й до чотирьох, наприклад. Тоді б ми сказали ні, бо кожному значенню х треба, щоб відповідало тільки єдине значення y. Значить, так, це функція. Пишу. Так. Функція. Просять, запиши її область визначення. Що таке область визначення? Це те саме, що абсциса, це те саме, що аргумент, це те саме, що незалежна змінна. Що нам треба, те ви вибираєте.
Там, де один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да, записуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ті цифри, від яких іде стрілочка, правда ж? Так. А область значень Б. Область значень – це ті числа, до яких іде стрілочка. Ну, це так.
Ну, один і до тридцяти шести.
Да, давайте перепишемо його. один, чотири, дев'ять, шістнадцять, двадцять п'ять і тридцять шість. Так, добре. Рухаємося далі. Номер шістсот сімдесят п'ять. Денис, читаємо мову.
А який номер?
шістсот сімдесят п'ять. Ага, шістсот сімдесят чотири можеш читати. Я зрозуміла.
Функція заданою формулою y дорівнює шість ікс. Заповни таблицю.
Так. Ну, ми сімдесят четвертий прочитали, тільки ж е, сімдесят четвертий, давайте я вам зразу домашню напишу.
Так як
Оцей буде шістсот сімдесят четвертий буде додомку, а шістсот сімдесят п'ятий робимо. Просто умова тут написано. Зверху умову можна прочитати. Так. Ні, давайте зразу бігом робимо табличку шістсот сімдесят п'ятого. Тут X, тут Y. І швиденько заповнюємо. А в домашньому будуть тільки ікси, а Y вам треба буде обчислити, в умову підставити, зрозуміло? І обчислити. А тут я взяла завдання і ікси, і Y є. Так. <clears throat> Так, функцію давайте ось тут зверху запишу. Y дорівнює нуль цілих три десятих ікс. Y дорівнює нуль цілих три десятих ікс. Значить, функцію задано формулою. Значить, ще раз. Записали його, зробили табличку і треба заповнити таблицю.
Денис, готова?
А, так.
Угу.
Мінус десять це буде мінус три.
Так. Значить, дивіться, якщо виходить усно, обчислить, ми ставимо усно зразу. Якщо потрібно буде записати, тоді будемо писати. Множимо на десять, на мінус десять, значить знак буде мінус.
Мінус і буде мінус три.
Да, на одну кому множимо на десять, хто забув, кому переносимо на одну цифру вправо. Буде мінус три. Добре, далі.
А мінус три це буде мінус нуль цілих дев'ять десятих.
Так. Так, тепер у нас y відомо. Ну, давайте, щоб ми не помилилися, можливо, ви можете і усно зробити, а ми давайте запишемо.
Буде один.
Значить, замість y в нас стоїть мінус нуль цілих три десятих. І в нас виходить ось така рівність. Як хочете. Хочете ось сюди підстановкою зробити.
Це буде один.
Хочете? Один?
Ну да.
Точно?
Так.
Давиде, в тебе один?
А можете повторити?
Ну, у нас ось тут написано, що y дорівнює мінус нуль цілих три десятих. Денис сказав, що сюди мені треба написати один. Я попитала, чи в тебе також один?
А, мінус один. Все.
Мінус один. Добре, виправився, молодець. Угу.
нуль, ну це буде нуль.
Так, тепер якщо в мене отут нуль, записати, дивіться, як вам зручно. Може, щоб не було помилок, краще й напишіть. Замість y написали нуль, і тепер нам гарно видно, що треба нам поставити замість х, щоб вийшов добуток нуль.
нуль три?
Ну, давай. А чого? Яке число треба помножити на нуль цілих три десятих, щоб вийшов нуль?
Ну, нуль.
На нуль. Все. нуль, добре. Так, наступне одна ціла дві десятих замість y. одна ціла дві десятих дорівнює нуль цілих три десятих х. Ну, дивіться, можна ж було і отак зробити, невідомий множник. Ділимо на число, що стоїть біля х. Риска дробу ділимо на число, що стоїть біля х. Ділити на число з комою ми не можемо. Переносимо кому на скільки цифр?
На один.
На одну. І це буде?
дванадцять, дванадцять третіх.
Так.
І це буде чотири.
Так, добре, записали чотири. Гаразд. Наступне одна ціла п'ять десятих.
Ну, це буде п'ять.
Добре, це буде п'ять зразу. А якщо п'ятнадцять? Дивіться, як виходить зразу, пишіть, але щоб не було помилки. Краще підставте, якщо, якщо не буде.
Це буде п'ятдесят, тому що воно як один і п'ять просто немає коми.
А, так повтори скільки, бо так щось я не почула.
п'ятдесят.
п'ятдесят, правильно.
Так, глянули, просили заповнити таблицю, таблицю заповнили, все порядок, молодці. Пишемо наступний номер. Це буде шістсот сімдесят вісім, да? Да, шістсот сімдесят вісім. А я ось сюди не дописала. Зараз допишемо. А шістсот сімдесят сім буде додому. А сімдесят вісім зробимо зараз. шістсот сімдесят вісім. Так, Давид, читай.
Е, ой, що я? шістсот сімдесят сім, ой, вісім. Знайди область визначення функції заданої формулою.
Ага, нові слова. Угу, нові слова. Де наша область визначення? Це що таке область визначення?
Область
Рухаємося.
це х.
Це х. Значить, оцю таблицю знать в ідеалі, правда? Ми вже зрозуміли.
Угу.
Так, це х. Давай вертатися. Формула в нас така. Y дорівнює три ікс мінус сім. Знайти область визначення. Знайти х. Тобто, які ось сюди замість х можна поставити значення? Щоб мо-, м, щоб ми з вами могли обчислити y. Ну, нуль можна ставити?
Ну, можна.
Порахуємо, як нуль поставимо? Порахуємо, які.
Ми можемо тоді порахувати.
Можна, звісно. Додатні числа можна ставити? Уміємо обчислювати? Ну, вміємо, чого? Ну, п'ять поставте, три на п'ять, п'ятнадцять, мінус сім. Зуміємо порахувати. Область визначення – це значення х. Які можуть бути ікси? Да будь-яке. Яке поставить, яке придумаємо х, таке і зуміємо обчислити y. Додатні числа знаємо, від'ємні числа знаємо, проблем у нас ніяких немає. Значить, буде, пишемо область визначення, всі числа. Область визначення, всі числа. Або будь-яке число. Всі числа хай буде. Так. Наступне y дорівнює х поділити на х плюс п'ять. А ну, а тут у нас дріб. Завжди дріб існує? Кажіть. Ну, що означає риска дробу?
Поділить.
Так. Чи на будь-яке число можна поділити?
Е, ні.
Ні. На що поділити не можна?
Ну, ми кажемо, що...
На, не, на непарні?
Чого? Ми кажемо, так, на це число ділити не можна. На яке число ділити не можна?
На нуль.
На нуль.
На нуль. Значить, не можна ділити на нуль. Яке значення ікса перетворює наш знаменник у нуль?
Е, мінус п'ять.
Мінус п'ять. Значить, областю визначення будуть всі числа, крім того числа, яке перетворює знаменник в нуль. Тобто всі числа, крім мінус п'яти. Пишу. Всі числа, крім мінус п'ять. О, знайшли область визначення. Всі числа, крім мінус п'ять. І останнє. Y дорівнює п'ять ікс квадрат відняти х додати три. Ну, що кажете? А що, до квадрату?
Ну, я думаю, що у любі числа можна.
Да, всі числа, це точно таке саме. Значить, нам де треба насторожитися? Там, де у нас є дріб. От там, де у нас є дріб, нам треба викинути ті числа, які перетворюють знаменник нуль. У всіх решта випадків області визначення будуть всі числа. У всіх тих випадках, які ми на сьогодні, на сьомий клас, знаємо. Все. У старших класах буде трошки, ну, добавлятиметься знання, добавлятиметься все. Значить, що пишемо? Всі числа. Всі числа. Так. Таким чином ми з вами сьогодні розглядали функцію. Знаємо, що правило обов'язково значить це правило, при якому кожному іксу відповідає єдине значення y. Знать, як називається х, як називається y, можете його десь собі виписати окремо. Трошки дивитися, але визубрить, все це треба. І потрібно і з сьогоднішнього, і навіть не з сьогоднішнього дня. І туди далі, далі, далі. І знати способи задання. Словесно, коли ми кажемо словами, формулою. Так, формулою. Де в нас? Ось у нас була формулою задана. Далі таблицею. У нас могло б не бути формули, а була б отака просто, оця табличка зображена. Ми б сказали, що тоді вона задана таблицею, ну і графіком. Все далі буде далі. Так, домашнє завдання записала. Зупиняю наш запис.